Повістка як помста. Журналісту Євгену Шульгату, який знайшов мільйонні статки голови кібербезпеки ес бе у, намагалися вручити повістку. Про це повідомили у виданні «Слідство інфо». Там розповіли, що інцидент трапився в Оболонському районі, в супермаркеті. До чоловіка підійшли співробітники Солом'янського Т Ц К і намагалися дати йому повістку. При цьому військові з іншого району Києва. Крім того, журналіст припустив, що співробітники Т Ц К знали його в обличчя, адже підійшли саме до Євгена і назвали його ім'я та прізвище. Також з камер відеоспостереження видно, що військовослужбовці чекали виключно на журналіста. Ба більше, на записі також бачимо, що разом із співробітниками Т Ц К був чоловік в цивільному, який нібито давав вказівки військовим. Як з'ясували журналісти, тим чоловіком може бути Олексій Біленко, який раніше працював у Львівському управлінні Служби безпеки України, а зараз у департаменті кібербезпеки ес бе у, у тому ж департаменті, який очолює Ілля Вітюк, фігурант розслідування Євгенія Шульгата. Журналіст зняв спілкування з військовими на камеру. У розмові представники військкомату зазначили, що Євгену виповнилося двадцять сім років і він не прийшов до Т Ц К оновити дані. Втім, коли журналіст запитав, чи пов'язана ситуація з його роботою над розслідуванням, військовослужбовці пішли, заявивши, що зафіксували відмову від отримання повістки. У виданні, в якому працює Євген Шульгат, припускають, що за їхнім колегою стежили через його розслідування про майно родини керівника департаменту кібербезпеки ес бе у Іллі Вітюка.
Ми розуміємо, що пану Вітюку не дуже подобається, коли розповідають про статки його родини, про шикарну квартиру, про інші квартири його сім'ї.
Та нібито саме ес бе у використала військкомат для переслідування журналіста і вручення йому повістки.
Та давайте ближче подивимося до тих військових Солом'янського Т Ц К, які вже після дев'ятої вечора щось роблять в Оболонському районі.
Максим Турчинський, телеканал ен те а.